Так, на минулому уроці ми з вами згадали, як додавати, віднімати дроби. Сьогодні будемо згадувати такі речі, як ділення дробів, а також згадаємо типові задачі на множення та ділення дробів. Давайте спочатку згадаємо, як ми ділимо дроби. Напишіть такий підзаголовок. Ділення дробів. І спочатку згадаємо це в теорії. Якщо в нас є два звичайних дроба, і вам треба один з дробів поділити на інший, то правило говорить ось про що. Щоб це зробити, треба перший дріб помножити на дріб, обернений до даного. Що означає обернений до даного? Тобто другий дріб ми перегортаємо, тобто змінюємо в нього місцями чисельник та знаменник. А далі перемножаємо так, як ми робили в минулій темі. Нагадайте собі, да? Тобто другий дріб ми перегортаємо, а далі виконуємо множення. Ось давайте візьмемо, наприклад, як приклад, візьмемо номер другий, п'ять вісімнадцятих, нам буде треба поділити на двадцять п'ять двадцять сьомих. І так, на двадцять п'ять двадцять сьомих. Значить, що ми будемо робити? п'ять вісімнадцятих не чіпаємо, пишемо під спільною рискою дробу п'ять вісімнадцятих, вже множення пишемо. І другий дріб перегортаємо. двадцять сім йде вгору, двадцять п'ять йде вниз. Тепер думаємо, що тут скоротити можна. п'ять і двадцять п'ять скорочуються на п'ятірку. Тут буде один, там буде
Там буде п'ять.
вісімнадцять і двадцять сім скорочуються на дев'ять. Там, де вісімнадцять залишиться там три, так?
два. Там три.
Тепер перемножаємо. Кирил, не треба, я, ти вже відповів, ти молодець, але далі це я просто нагадую, як це зробити. два на п'ять – десять, отримала дріб три десятих, це вже кінцевий результат. Думаю, що це все зрозуміло. Ось давайте візьмемо номер вісімдесятий, трошечки згадаємо це. І так, номер вісімдесят, а потім згадаємо два типи задач на дроби. Задачі на знаходження дробу від числа і числа за, зна- за даним значенням його дробу. А, так, почнемо з номера вісімдесятого. Це в нас ділення дробів. Ілля, давай ти. Якщо натуральне число треба поділити на дріб, як ми це натуральне число можемо подати?
Вісім десятих.
На чого десятих? Ти ж, це ж в тебе не десятковий дріб, це вісім перших, так?
А, вісім, вісім перших поділити е, на п'ять четвертих, тому що перегортати.
вісім перших. Якщо ти ділиш, ні, ти вже не ділиш на п'ять четвертих, а множиш на п'ять четвертих, так?
А, можна.
Ну і тепер шукаємо, що можна скоротити.
Е, Ну, можна скоротити вісім і чотири, чотири на один, вісім, два.
Так, це буде десять,
Е, десять перших.
десять перших або десять.
Е, десять цілих.
Так, добре. Друге. один поділити на сім шістнадцятих. Що це буде?
Е, дорівнює е, одна перша помножити на шістнадцять, помножити на шістнадцять сьомих.
Сьоме. Так, це перше.
Е,
Ну, нічого тут не скорочується, буде просто шістнадцять сьомих.
так, нічого скоротити не можемо. Так і пишемо, записуємо шістнадцять.
Але це дріб неправильний, виділяємо цілу частину.
Частина це дві цілих дві сьомих.
Це буде дві цілих дві сьомих. Так, третє. вісім п'ятнадцятих поділити на двадцять чотири.
Е, вісім п'ятнадцятих помножити вісім помножити на один, а п'ятнадцять помножити на двадцять чотири.
Тобто ми множимо на одну двадцять четверту, так? Перегортаємо двадцять чотири. двадцять чотири – це двадцять чотири перших, перегорнули.
Ми можемо скоротити вісім і двадцять чотири, вісім на один, двадцять чотири на три.
Тут буде один, тут буде три, так?
І так, дорівнює одну сорок п'яту.
одна сорок п'ята. Так, більш нічого зробити не можна.
Можна.
Добре. А, четвертий. А, <clears throat> четвертий дванадцять цілих.
дванадцять цілих одну другу поділити на три цілих три четвертих. Переводимо в неправильний дріб. Це дванадцять множимо на два, двадцять чотири. двадцять чотири додаємо один. Це буде двадцять п'ять других.
Так, пишемо спільну риску, згодна, двадцять п'ять других. Так, тепер другий дріб.
двадцять п'ять других, три на чотири, дванадцять, дванадцять плюс три, п'ятнадцять. І пишемо чотири, множити на чотири п'ятнадцятих.
Перегортаємо, да, чотири п'ятнадцятих, так. Тепер шукаємо, що можна скоротити.
Е, можна скоротити двадцять п'ять і п'ятнадцять на п'ять. Е, тут буде п'ять, там три і чотири, два, два, один, чотири, два.
Так, тепер перемножаємо ці множники.
Е, це буде десять третіх.
десять третіх.
Це неправильний дріб, переводимо у цілі, це буде три цілих одна третя.
Так, мішане число три цілих одна третя. Так, п'ятий беремо.
одна ціла три п'ятих поділити на п'ять цілих одну третю.
Угу.
Е, Пишемо спільну риску дробу е, один на п'ять – п'ять, додати три – вісім. вісім, вісім п'ятих е, помножити на п'ять плюс три – п'ятнадцять, плюс один – шістнадцять, шістнадцять е, і множимо на три шістнадцятих.
Так, ну три і п'ять не можна, а вісім і шістнадцять можна, так.
Не можна, можна скоротити вісім і шістнадцять, е, шістнадцять скорочуємо на два, вісім на один.
Так, і що залишиться?
Це буде три десятих.
три десятих. Так, і шостий залишився. Хто розв'язав? Молодець, ми не будемо. Я думаю, що все зрозуміло. Так, Ілюша теж, а, Олексюк отримує десять. А, і давайте рухатись далі. Можна очистити? А давайте тепер згадаємо такі речі. Дивіться, діти, у нас є а, такий тип задач, який ми вивчали ще в п'ятому класі, що нового з'явилося в шостому. В шостому класі ми а, дізналися, що, а, наприклад, дріб від числа можна знаходити не лише таким чином, там, число ділити на знаменник і множити на чисельник, а можна просто число множити на дріб. Я взагалі хотіла згадати, у нас був перший тип задач на дроби. Перший тип задач – це коли вам треба було знайти дріб А б від числа С. Коли ви були в п'ятому класі, ми це робили таким чином, таким способом. Ми ціле ділили на знаменник, бо знаменник показує, на скільки частин поділили ціле, а чисельник показує, скільки таких частин взяли. Тобто, щоб знайти ось цей х, треба це поділити на b, помножити на а. Так ви робили в п'ятому класі. Але коли ви стали доросліші, ви дізналися, що те ж саме можна зробити, якщо ви просто число помножите на дріб. Тобто більш раціональний спосіб такий, щоб знайти дріб від числа, треба цей дріб помножити на число. Ось ми це нещодавно згадували, коли розв'язували рівняння. Задачі через рівняння. Тобто, наприклад, якщо мені треба знайти дві третіх від х, це буде дві третіх помножити на х. Це перший тип задач на дроби. Другий тип задач – це коли вам ціле невідомо, ви хочете його знайти, ціле число, тобто вашу одиничку, а вам відомо число і значення його дробу, можна так написати. Наприклад, дріб А Б складає, дорівнює число С, а вам треба знайти ціле.
Ось коли ви були в п'ятому класі, ви робили так. Ви число ділили вже на чисельник і множили на знаменник. А в шостому класі ви дізналися, що це можна зробити так. Треба число поділити просто на цей дріб. Тобто є два типи задач. Перший тип називається знаходження дробу від числа. І правило звучить так. Щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на дріб. Другий тип задач називається знаходження числа, тобто ось цього невідомого числа, за даним значенням його дробу. Щоб це зробити, треба число не помножити на дріб, а поділити на дріб. Ось давайте декілька прикладів візьмемо. Ось такі простенькі задачки зустрічаються і а, на З Н О теж. Ну, наприклад, номер шістдесят вісім. Михайлик прочитав сім п'ятнадцятих книжки, в якій можна, в якій триста сторінок.
Можна повернути?
А, тобто, що ми можемо сказати? Всього сторінок триста, а ви знаходите сім п'ятнадцятих від них. Прочитав він якусь частину. Тобто він не цілу книжку прочитав, а частину. І так, напишіть, будь ласка, номер шістдесят вісім. Всього триста сторінок. Прочитав, знак питання сторінок, кома, сім п'ятнадцятих всієї книжки. сім п'ятнадцятих, ось тут слово «від» пропущено, але воно за змістом підходить. І взагалі після дробу треба писати, від чого знаходиться дріб. Бачите, тобто задача зводиться до примітивного е, першого типу. Ви знаходите дріб від числа. Ще раз повторимо, щоб знайти дріб від числа, треба це число помножити на дріб. І тепер давайте згадаємо, як я казала, старші класи скорочують. Вони не пишуть триста перших, вони відразу бачать, що тридцять ділиться на п'ятнадцять, це два, а тут триста, тому буде двадцять. Якщо в знаменнику один, то й знаменник вже не пишуть, і двадцять помножити на сім буде сто сорок. В когось є запитання по такій формі запису, чи може не зрозуміло? Це прочитав. Діти, все зрозуміло?
Діти, не чую.
Так.
Так, все зрозуміло. Так, а тепер дивіться, ми знаємо, що е, відсотки – це ті ж самі дроби, просто інакше записані. Тому, якщо ви знаходите відсотки від числа, ви так само переводите просто відсотки в десятковий дріб. А як ми це робимо? Кількість відсотків ділимо на сто і множимо на це число. Ну, наприклад, давайте візьмемо ось ем, номер шістдесят дев'ять. Площа, та що ж таке, щось в мене з комп'ютером, на щось нажала я тут. Вибачте, діти, щось, частина екрана в мене... Так, я можу стирати? Ну, ти подивись. Зараз, діти, я щось нажала. О, все, зникло. Добре. І так, номер а, шістдесят дев'ять. Площа поля дорівнює шістсот п'ятдесят га. Тобто всього, та що ж таке? Так, не хоче комп'ютер працювати добре. Всього шістсот п'ятдесят га. А зібрали врожай на площі, яка становить двадцять чотири відсотки поля. Тобто зібрали врожай. Може, інтернет став поганий. Тут у нас на одному інтернеті в школі багато кабінетів. Щось, мені здається, справа в цьому. Зібрали. Знак питання. Та що ж таке, не можу писати нормально, га? Кома. А скільки там відсотків? двадцять чотири відсотка поля. Що це означає? Тобто від площі всього поля. І вам треба дізнатися, скільки зібрали га. Тобто це теж задача в одну строчку, але давайте розв'яжемо її не через відсотк, не через пропорцію, не через так, як в п'ятому класі, а ось цим способом. Тобто, якщо ми знаходимо відсотки від числа, треба їх перевести в десятковий дріб. Це буде нуль цілих двадцять чотири сотих. А тепер як знайти дріб від числа? Число помножити на дріб. Ну і тепер згадаємо ще такі речі. Якщо я множу число з нуликом на десятковий дріб, я можу прибрати один нуль, але він рухає кому вперед. Тобто це буде те ж саме, що дві цілих чотири десятих помножити на шістдесят п'ять. Перемножте, будь ласка, в стовпчик і скажіть мені, що ви отримали.
Діти.
Ну, сто двадцять вісім
Так, ну давай- давайте перевіримо два і чотири на шістдесят п'ять.
і нуль чотири.
А, так, двадцять чотири на п'ять – це сто двадцять. А, так, чотири пишемо.
Там написано сто шістдесят шість таке.
А, так, сто п'ятдесят, тисяча п'ятсот шістдесят, але відокремлюємо, да, сто п'ятдесят шість.
нуль. А.
Так і сказав, так, Ілюш? сто п'ятдесят шість в дужках ага.
Да.
Це зібрали. І відповідь. Напишіть самостійно, бо в мене щось комп'ютер не хоче писати. Мені дуже важко тут щось написати. І так, якщо це зрозуміло, давайте подивимось ось на що. Рухаємось. Можна було стирати, так? Рухаємось далі. Так, дивіться. А, перша бригада може виконати деяке замовлення. Ні, це не те. А, вісімдесят восьмий номер. Номер вісімдесят вісім. Я стираю, так? Номер вісімдесят вісім. У саду росте тридцять п'ять вишень, що становить п'ять восьмих усіх дерев, які ростуть в саду. Тобто всього скільки дерев? Відомо? Ні. Скільки дерев у саду? Ми не знаємо наше ціле. Це вже натяк на те, що це задача не першого типу, бо ціле невідоме лише в другому типі. З них якісь там різні, а вишень аж тридцять п'ять. Вишень, тридцять п'ять дерев. І це п'ять восьмих від всього, від усіх дерев. Тут теж є слово «від», але між а, числом і дробом стоїть не слово «від», а стоїть це. Становить, бачите, тридцять п'ять вишень становлять е, дріб п'ять восьмих. Тим самим ми можемо розпізнати, що це в нас другий тип задач. І в другому типі задач ми число вже не множимо на дріб, а число ділимо на дріб. тридцять п'ять ділимо на п'ять восьмих. Тобто тридцять п'ять перших ми множимо на який дріб?
На перегорнутий, так? На вісім п'ятих. Можна скоротити на п'ять, діти, ви там є? Щось я вас не чую.
Скоротити тридцять п'ять п'ять.
Так, і сім на вісім буде
Е,
п'ятдесят шість перших або просто п'ятдесят шість дерев.
шість.
Це всього. Ну, не дуже багато, вишень досить багато всього, так, дерев. І відповідь п'ятдесят шість дерев. Запишіть це. Відповідь п'ятдесят шість дерев. Так, зрозуміло це, так, діти? Давайте візьмемо номер вісімдесят дев'ять. Першого дня турист пройшов двадцять шість кілометрів, що становить шістдесят п'ять відсотків від довжини всього маршруту. Тобто всього, скільки кілометрів, ми не знаємо. А турист пройшов а, двадцять шість кілометрів, і це становить шістдесят п'ять відсотків. Тобто напишемо так: пройшов двокрапка двадцять шість кілометрів тире це шістдесят п'ять відсотків від всього. Так, зараз. Я тут нижче напишу, бо в мене не вистачає місця. Від всього. І вам треба знайти, скільки всього. Знов, діти, дивіться, якщо ви розумієте, що це другий тип задач, ну в даному випадку на відсотки, то число треба не множити на дріб, а ділити. А де ви дріб візьмете? Ви відсотки переведете в десятковий дріб. Тобто число двадцять шість ви ділите на відсотки, переведені в десятковий дріб. Це буде нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Скільки це буде? Якщо ви ділите на десятковий дріб, ви переносите кому. Це двісті, на скільки знаків? Якщо тут їх два, то на два знаки. дві тисячі шістсот ми ділимо на шістдесят п'ять. Так, ну от двісті шістдесят на шістдесят п'ять – це чотири рази, і там ще нулік буде. Тому це буде сорок кілометрів. Це весь маршрут, тобто це всього треба пройти. І відповідь сорок кілометрів. Так, чи є запитання до цих типів задач?
Так, добре, немає.
Ні, нема.
Можна стирати? Давайте тоді, дивіться, е, розв'яжемо ще такі завдання. Вони е, цікаві тим, що це не зовсім приклади і не зовсім задачі. Ну, наприклад, номер вісімдесят шість. Хто хотів би відповідати? Вам треба знайти, так і напишемо, знайти тридцять відсотків. Діти, я зараз відповім. Алло. Добре. Так, так, да. Ага, зараз в мене урок. Е, ну, зараз е, я вийду, я дітям дам завдання у нас. Угу. Ну, чотири хвилини, якщо ви зачекаєте. Угу. Так, діти, дивіться, вам треба знайти ем, тридцять відсотків від ось такого виразу. Як ви це будете робити? Ну, по-перше, ні, там, ну да, значення виразу, тобто від значення виразу. Вам треба знайти е, те, що в першій дії, потім те, що в другій дії, потім ділення, а потім ви отримаєте число і ви знаходите тридцять відсотків від нього. Тобто перша дія, ви додаєте два дроби з різними знаменниками. Зводимо до спільного знаменника. Який тут буде спільний знаменник? Діти?
Буде спільний знаменник, це в нас дванадцять.
Так, бо числа взаємно прості. Тут додатковий множник три, тут чотири. Тут буде дев'ять, там чотири і буде три цілих тринадцять дванадцятих. Це дріб неправильний. Виділяємо цілу частину, це буде чотири цілих одна дванадцята. Так, друга дія. сім цілих одна друга мінус одна ціла дві третіх.
Спільний займенник — це шість.
Так, а спільний зна- знаменник шість, ми пишемо сім, знаменник шість, мінус один знаменник шість.
шість. Тут додатковий множник три, тут додатковий множник два. три, тут шість. І тут треба від... Ой, що це я таке написала? два тут. Це, тому там чотири. Це двійка в мене така. Ну, чотири. А це все одне треба відчіпляти одиничку. Тобто ми займаємо у сімки одиничку.
шість цілих дев'ять шостих мінус одна ціла чотири шостих.
Угу. Так, і скільки, е, Кирил, це буде?
Це в нас буде п'ять цілих п'ять шостих.
Так, нічого скоротити не можемо. І третя дія. А, ви ділите.
Нам, нам треба чотири цілих одна дванадцята поділити на п'ять цілих п'ять шостих.
Так, для цього ви переводите перший і другий дріби в неправильні, другий перегортаєте. Що це буде?
чотири помножити на дванадцять, це у нас буде сорок вісім. Ой, сорок дев'ять.
О, ні, сорок вісім плюс один, сорок дев'ять. Я просто відразу написала. Так, а тепер тут що буде?
п'ять помножити на шість, це в нас буде тридцять, плюс п'ять – тридцять п'ять.
Ну, воно йде в знаменник, бо ми перегортаємо.
Да, перегортаємо.
А шість йде в чисельник.
А тепер
Скорочуємо. Тут два, тут один.
тут два, там один,
Тут на сім, тут буде сім, а тут буде п'ять.
тут раз сім, а там п'ять.
Тепер перемножаємо, отримаємо сім десятих, так? Або можна записати у вигляді десяткового дробу нуль цілих сім. Зараз поясню, чому так зручніше, бо далі ви повинні знайти тридцять відсотків від числа. Якщо ви знаходите тридцять відсотків від числа, ви це число множите на дріб. Я ось тут напишу, тут, тобто це буде нуль цілих три помножити на нуль цілих сім. три на сім – це двадцять один, і два знаки відокремлюємо кома. Так, Кирил отримує одинадцять, Райденко. Е, Наді, ви е, отримаєте завдання, я трошки пізніше скину е, разом зі сходинками, мені просто треба бігти. Тому, діти, робіть скріншот, якщо ви не встигли. На сьогодні закінчимо.
Ну,
Все, до зустрічі.